З вами канал O Розсада та трошки про амариліси. Яка у нас ситуація з ними? Довелося їх винести на неопалюєму веранду, тому що в кімнаті було їм досить гаряче. Вони навіть потягнулися, зовсім уже їм там не подобалося. Вони були досить бліді, а тут їм комфортно. Повідростали ось наші сорти. Ось так вони відросли. Мають гарні, привабливі листочки. Ось навіть у цього сорту навіть з'явилась маленька діточка. Не знаю, як її підсадити чи там залишати, що з нею робити. Цього не знаю, може ви підкажете. Але крім листочків, на одному із амарилісів і з'явився замість листочка, дивіться, який бутончик. Це амариліс ось такого сорту. І ми уже чекатимемо, коли ця квіточка буде розцвітати. Вона теж знаходиться на веранді, де не опалюється. Мабуть, буде гарно. Як розцвіте, будемо вам показувати. На інших просто листя. Бутончиків немає, але листя гарненьке, зелененьке, тому сподіваємось, що з часом з'являться і бутончики. Гарно виглядають ось так, але, звичайно, найкращий ось цей, тому що скоро розквітне. Ось такі вони у нас, наші амариліси.